Це ви бачили, що вона зараз зробила? Ну Ти нахуй нас ще зробили. Щось стараться, понимаєте, по-хорошому, копать руками будете! Ви по-хорошому, не понимаєте? Що пістише вийде, все відтічає? А тут і неді міліція, блять. Vai, Валера, блядь, не пойдет. Отсюда, блядь, Вы при памяти или не, блядь? Вы можете оторваться от земли, сейчас оторвается. Сейчас сюда три машины придут, перестреляют вас, сука. Давайте, милите, фиксуйте, будь ласка, а у всех явите окуляры! Окуляры, зимы! Окуляры из ними! Иди сюда, я тебе без дней! Иди сюда! Міліція, зафіксуйте ото, він погрожував вже все. Це ясно, не треба щось трапити. Ви ж за нозу десь сидіть буде. на ту територію. Дійде на ту територію. Не бейте репортеров, не раз. Какие репортеры? Это парка, блядь, не блядь, просто снимают его, блядь. Ходи на территорию туда, блядь. Они свои сделали, все. Да-да-да. Да-да-да. да не да Да-да-да. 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 да да Поліція, а ви чого <заквачки> при ви поважали? Вони спокійно лежали. Вибирайте свої лопати. Все нормально, хлопці, нормально. 안돼. Уже сухарі сушать. За все, ви за до дитини. Зачем буде крізь? Вже лопату одну зламали, свядую лопату де будемо ломати. На твоєму горбу, на твоєму горбу я свій підставлю і під і везде. А ти. Хто візьмеш? А? Я тут живу. Откуда ти приїхав? Ти сетер. Куди ти приїхав? а? До мене сюди. В мій дом приїхав. Ти в мій дом приїхав. Донбас? я в Україні. Донбас, ти українець. Ти про ти про, продаш на слово українське. Донбас, так? Бажайте тут даже Донбас не Крим, Донбас. Ви Крим так відстаював. Донбас так одстаєвати надо. розумієш? і Крим. Де ви були, коли Крим брали? Га? Де ви були? Засали? Отак і ми будемо тут стояти. Так і ви засали.